У наш час важливо знати, як діяти в різних ситуаціях, щоб зберегти своє здоров'я і життя. Коли ти повертаєшся додому зі школи чи гуртка, важливо дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути небезпечних ситуацій. Як безпечно дістатися додому? Завжди йди знайомим маршрутом. Уникай скорочених шляхів через пустирі, ліси, будівельні майданчики або двори, де немає людей. Будь уважним на дорозі. Переходь дорогу тільки на пішохідному переході та на зелене світло. Завжди дивись ліворуч і праворуч перед тим, як зробити крок. Не користуйся телефоном або навушниками під час переходу дороги. Не розмовляй із незнайомцями. Якщо до тебе підходить незнайомець і щось пропонує, цукерки, гроші, підвести додому, скажи тверде «ні» і швидко відійди. Не сідай у чужі машини. Навіть якщо людина каже, що її направили батьки, спершу зателефонуй мамі чи татові, щоб перевірити. Завжди повідомляй батькам, коли виходиш зі школи та коли приходиш додому. Це допоможе їм знати, що ти у безпеці. Що робити при повітряній тривозі на вулиці? Якщо чуєш сирену, потрібно негайно шукати укриття. Це можуть бути підземний перехід, найближча станція метро, спеціально обладнане укриття в школі чи магазині, підвал будинку. Якщо укриття далеко, лягай на землю у заглиблення, закрий голову руками. Не торкайся підозрілих предметів. Вибухонебезпечні предмети можуть виглядати як звичайні речі. Іграшки, мобільні телефони, коробки, кульки. Якщо побачив щось незвичайне, одразу відійди подалі та повідом дорослих або службу порятунку сто один сто два. Якщо після обстрілу ти опинився серед руйнувань, не панікуй. Озирнися, перевір, чи немає гострих уламків або проводів, і обережно спробуй вибратися у безпечне місце. Пам'ятай, твоя безпека найголовніше. Якщо дотримуватися цих простих правил, можна уникнути небезпечних ситуацій та зберегти своє життя. Будь уважним, обережним і завжди слухайся дорослих.